СЛІДУЙ за мною, роби як я. Що ти будеш іти і з тобою будуть іти твої побратими, а весь особовий склад буде дивитися, якщо йде головний сержант, то понятно, що й вони далі підуть за тобою.
Сержант має себе поводити так, щоб люди стремились стати таким, як він.
Тому що сержант должен бути в полі, воспитувати, показувати своїм прикладом і вчити людей.
Позивний мій італієць, я головний сержант військової частини.
Позивний Мічман, я головний сержант п'ятого батальйону.
Позивний Тортик, посада у мене головний сержант розвідувальної роти.
Командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки сержант Болт, позивний Болт.
Коли я служив, отримав первинне військове звання молодший сержант, ми складали кодекс сержанта на вірність сержантському корпусу. Ніколи не зраджу цей кодекс.
Ще з дев'яносто другого року я заключив контракт з військово-морськими силами України і прослужив до двохтисячного року в званні мічман. Раніше це було мічман, зараз це штаб-сержант.
Так, я сержант у званні капітана, капітан внутрішньої служби.
Сержантський корпус, він почав мінятись дуже сильно. Це показало там, образно з дві тисячі чотирнадцятого року. До цього про сержантів трошки забували в тому плані, що більшість на себе всього брали офіцери. Підключається сержант, і зразу в підрозділі все, все стає на свої місця.
Відповідальність за бойову підготовку, за дис-, підтримання дисципліни, е, статуту, організація і перевірка бита солдат і молодших сержантів.
Ми, сержанти, це люди, які безпосередньо постійно знаходимося з особовим складом, яким треба пояснити, що таке зброя, про поводження у колективі. Колективи у всіх змінилися. Ну, був він водієм, там, водієм тролейбуса, аптекарем, лікарські трави збирав він. Ну, ну звідки він може думати про, ну, знати про військову справу, йому треба пояснити. Ці задачі на нас, сержантах, і поставлені, виконуємо, стараємося.
Скоріше, це такий старший брат, який має, от що чувак робить щось не так, і він має йому, ну, сказати, так трошки погано, зроби так, так буде краще.
Всі беруть приклад з нього. Чому? Тому що він теж пройшов лінію від солдата, там, образно, до головного сержанта батальйону чи до головного сержанта військової частини. Він ці всі ступеньки вже пройшов. І всі, звичайно, що дивляться на нього, рівняються і стараються робити так, як він.
Авторитет може служити тільки своїми діями.
Нам поступила команда відійти на більш вигідні позиції. Залишився, стріляв в посадку, поки мої всі відійшли. Получилось, що виходив без всіх, і коли через добу я вийшов на зв'язок, то мої командири сказали, як, Болт, ти живий? Ну, вже всі, ні, ніхто не чекав. Ну, по максимуму треба ж було зберегти особовий склад.
Переживаю за кожного, за кожного пораненого, за кожного загиблого, пропавшого безвісті. Дуже тяжко.
І ві сні приходять, і в думках, там, коли сам на сам з собою залишаєшся.
Якийсь такий синдром, типа, чого вони загинули, а я живий. Типу, і я, я відчуваю вину.
Я пишаюсь своїм особовим складом, який із, із цивільних людей стають рексами.
Це я, я не знаю, якщо я маю право ними пишатися, то я ними капець як пишаюся.
Саме головне – це цих людей ніколи не обманювати. Якщо ти обманеш, в тебе не буде ні довіри, ні лідерства, ні нічого. Все, ти все просто цим втратиш. Все треба їм говорити правду. Яка правда би це, ну, не було.
Та просто робіть свою роботу, будьте наставниками до своїх людей. І ну, будьте друзями, наставниками, побратимами, знаю, кентами. Тобто всім хорошим, що можна придумати, тим і будьте. Тобто.
Ну, в День сержанта я хочу привітати колег.
Подякувати усьому особовому складу, незалежно це солдат, сержант, офіцер. То, що ми разом з ними боронимо нашу країну пліч-опліч.
Побажати всім здоров'я, витримки в нашій тяжкій роботі, ну і влучних пострілів, як це кажуть.